Німцем одним мене взяли, типа, я як на, на роботі. Починали там строить екскаватор і все.
Понимаєш, я, я міг би спати вдома під теплим одіялом, але я розумію, що хтось замість мене сидить в окопі, в бліндажі, і він захищає, да, мене. Розумієш, я не можу равнодушним бути вдома на ліжку. Тобто я встаю з теплого ліжка і я біжу сюди, бо я знаю, що щось треба допомогти, щось підвести, щось додати, щось послухати, навіть пожурити, розумієш?
Донецька тобі привезуть. Це все тобі привезуть, все, зона АТО.
Угу.
Донецька область. Бачиш, розстріляні букви позашпакльовували.
Є якась певна наша робота, і цим всім разом ми будуємось як нація, да? Якби ми, ну, стаємо ближче одне до одного, ми стаємо розуміти, що ми реально якісь там українці, хто вірив в Україну взагалі. Ми вже чуть-чуть з колін починаємо вставати, ми вже об'єдналися на фоні війни. Ну, звісно, паршиве об'єднання, але варіантів то немає.
Але вже дивлюсь, починають відновлювати, да?
Це не, ну, смисл, це відновлювати вже нема смисла, це треба тільки знести к монахи.
Його дешевше знести погано перестроїть.
Ну да.
Оці будинки вічно фігурують в відео про АТО. Тут було весело в серпні, дуже весело. Ну, бої тут були самі запеклі липень-серпень. Тут всі сепари були. Тут, якщо їхати на Красний Ліман, там така була лінія оборони, там цілий городок підземний був. Зліва от магазин садовництва, диви, оцей, його постійно показують.
Ага.
І от ці наші вклади, це хай вони маленькі, але це маленька, маленький крок, маленька робота в велику перемогу українського народу. Чуть-чуть, ми, ми чуть-чуть, але всі по чуть-чуть і вже є результат. Так що навіть якщо ти їй одну пісню заспіваєш, і вона коснеться одного чоловіка душі, і він глибоко розкається, і всередині заплаче, і знайде смисл життя, бо може він вже думав, що все, вже йому безвихідня, розумієш? От, то есть, люди там розчаровані сильно. А розчарування України знаєш, як знімає, або сало нарізане, або водка в стакані.
Мила моя, люба моя, світ ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Я вітер полонини полетіти не захоче все одно. Знайду Чорні брови, карі очі, перейду, як місті рідні, ви без світи, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови.
Мені не треба пакету «Київстар», мені дайте ваш номер телефону.
Покликання і А дружина що каже?
Ну...
Я так і думала. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, тобі вся слава й хвала.
Те, що в тебе серце йде і виливається знаружи, вилий його, хай цей, цей, цю благодать розлий на всі, хай вони там плавають в неї, топляться в неї, радіють в неї. Тобто ти мусиш це зробити, це твоє покликання це зробити. А ми тобі в цьому поможемо, як зможемо.
Це синя жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття, так Україна жива, вишенька всі заспівають разом ми Україна. Це синя жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття, так Україна жива, вишенька всі заспівають. Гітару вже не хоче грати. Капець. Ну,
Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Кохання, кохання, з вечору до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
ти чув історію про Сватове?
Яку? Не.
Дуже цікава історія. Це таке місто бандерівці, <laughs> да, які вже багато років розмовляють українською, навіть перед того всього.
А, да.
Вони не дали своє місто, щоб тут сепаратистів Зайшли, вони з самого спочатку запрошували до себе українську армію, щоб захистити їхню землю, щоб це завжди була Україна. Ну, вони молодці, це дуже гарне місто. Check, two, three, four, check one. Check, two, three, four, check, check. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Ще раз голосно. Сіном притрусила в яслах, положила.
Для того це все робимо, щоб збудувати крепку українську державу. Я не знаю, чи ми її застанемо, але хоча б, дивлячись вперед, щоб наші діти жили в щасливій, радісній країні е- і мали чим пишатися з оглядом назад, сказати, що наші батьки, наші діди її будували. І вибудували таку країну, в якій абсолютно всі щасливі, в якій нема війни, в якій мир і спокій. І тому наш маленький вклад буде продовжуватись. Так що ми зі своєї сторони пропонуємо ініціативу.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Запрошуємо усіх прийняти участь в будівництві нашої держави, в великій перемозі. Ми щиро дякуємо всім, хто з нами. Слава Україні!
Героям слава!
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!